Java. Для одних це слово звучить як щось із далеких 90-х, а для інших – це основа, на якій працює ледь не пів сучасного інтернету. Так хто ж має рацію? Давайте розбиратись, як Java пройшла шлях від амбітного проєкту до технологічного титана і чому, здається, на пенсію їй ще о як зарано.
Окей, давайте відверто. Ось ця цитата з Reddit, вона ж не на порожньому місці з'явилася. Думка про те, що Java – це такий собі музейний експонат, доволі поширена, але, як ми скоро побачимо, все набагато, набагато цікавіше.
Щоб зрозуміти, наскільки революційною була Java, треба на мить повернутися в минуле. Уявіть собі, ви пишете програму для Windows. Супер, але вона не буде працювати ні на Mac, ні на Linux. Взагалі, хочете, щоб працювала? Будь ласка, пишіть і підтримуйте три різні версії коду. Для бізнесу це був просто кошмар, купа грошей і часу в нікуди.
І тут на сцену виходить Java зі своєю мантрою «Напиши один раз, запускай будь-де». Як це взагалі можливо? А все завдяки такій штуці, як віртуальна машина Java або JVM. Це, по суті, такий універсальний перекладач. Він стоїть між вашим кодом і операційною системою і каже їй, що робити. Головне, щоб цей перекладач був встановлений. І все, магія. Це реально змінило правила гри.
І переваги були просто шалені. Подумайте самі, для бізнесу це означало гігантську економію. Замість трьох команд розробників потрібна одна. Продукти можна було випускати набагато швидше і одразу для всіх. Ринок збуту ставав просто велетенським.
Ну, але, звісно, не все було так безхмарно. Гучна обіцянка Java зіткнулася з суворою реальністю. І з часом почала з'являтися критика, яка, чесно кажучи, і створила їй репутацію дещо неповороткої та складної мови.
Перший камінь у город Java – її надто суворий об'єктно-орієнтований підхід. Критики казали, що Java змушує все описувати через іменники, тобто об'єкти. Навіть якщо треба було виконати якусь просту дію, її все одно доводилося загортати в якийсь клас. Це часто робило код громістким і ускладнювало прості по суті речі.
Далі більше. Розробники, особливо ті, хто прийшов з C++, стикалися з певними, ну, скажімо, обмеженнями. Наприклад, в Java не можна було просто так взяти і перевизначити оператор плюс для роботи з матрицями. Замість простого А плюс Б доводилося писати довжелезні виклики методів. А відсутність беззнакових чисел робила роботу з криптографією чи якимось залізом менш зручною.
Ну і вишенька на торті – безпека. Іронія в тому, що знаменита пісочниця Java, яка мала б захищати користувачів, сама стала улюбленою ціллю для зловмисників, а повільні оновлення від Oracle лише підливали олію у вогонь. Довіра до платформи, яка обіцяла бути надійною, почала потроху зникати.
Але попри всю цю критику, у Java був один потужний козир у рукаві. Саме він і дозволив їй стати королевою у світі великих і складних систем. Цей козир – багатопотоковість або, простіше кажучи, вміння робити купу справ одночасно. Це суперсила, яка дозволяє наповну використати потужність сучасних процесорів, у яких повно ядер. Замість того, щоб чекати, поки закінчиться одна задача, програма може паралельно обробляти сотні, а то й тисячі інших. Саме те, що треба для серверів, які обслуговують тисячі користувачів одночасно. І як же Java керує цим складним процесом? Уявіть собі кімнату, до якої є лише один ключ. Щоб потік міг зайти і щось там змінити, він мусить взяти цей ключ. Поки він всередині, решта потоків чекають у черзі. Коли він закінчив і повернув ключ, зайти може наступний. Цей механізм замків не дає потокам заважати один одному і влаштовувати безлад у даних.
Та з великою силою приходить і велика відповідальність. Якщо неправильно керувати потоками, можна отримати справжню катастрофу. Наприклад, стан гонитви, коли два потоки одночасно намагаються щось змінити і в результаті виходить повна нісенітниця. Або ще гірше – взаємне блокування.
Це класичний дедлок або смертельні обійми. Уявіть, що потік А взяв ключ від кімнати 1 і тепер чекає на ключ від кімнати 2, а потік Б, навпаки, тримає ключ від кімнати 2 і чекає на ключ від кімнати 1, і що в результаті вони обоє будуть чекати один на одного вічно. Програма просто зависає. Це один із найстрашніших кошмарів для розробника.
Окей, ми поговорили про теорію, про сильні та слабкі сторони. А що на практиці? Де вся ця складна, але потужна технологія використовується сьогодні? А ось тут, чесно кажучи, масштаби вражають.
Список справді серйозний. Java – це мотор, на якому працює бекенд безлічі сервісів. Це основа для світу великих даних, як от Kafka. Це серце всієї екосистеми Android. На ній працюють надшвидкісні торгові системи на біржах. Навіть улюблена багатьма гра Minecraft і та написана на Java. Коротше кажучи, Java – це такий собі невидимий гігант, на якому тримається купа всього, чим ми користуємось щодня.
Як їй це вдається? Як мова, створена ще в 90-х, залишається настільки актуальною? Секрет насправді простий. Вона ніколи не стоїть на місці. Java постійно розвивається.
І одне з найкрутіших оновлень останнього часу – це віртуальні потоки, які з'явилися в Java 21. Це абсолютно новий підхід до багатопотоковості, створений спеціально для того, щоб легко обробляти сотні тисяч одночасних запитів. У чому ж різниця? Давайте знову до аналогій. Звичайні старі потоки – це як великі вантажівки. Вони потужні, але їх не може бути багато, і вони дорогі в обслуговуванні. А віртуальні потоки – це як кур'єри на велосипедах. Вони легенькі, швидкі, і їх можна створити хоч мільйон. Першими керує операційна система, а другими – сама JVM. Це ідеально підходить для сучасних веб-сервісів, де треба обробляти тисячі підключень одночасно.
І це не просто красиві слова. Цифри говорять самі за себе. Дослідження показують, що віртуальні потоки дають реальний приріст продуктивності. Якщо подивитися на цей графік, то видно, що вони значно зменшують затримки і знижують навантаження на процесор. А це означає, що система працює швидше і ефективніше.
І щоб остаточно розвіяти міф про застарілу мову, погляньте на це. З 2017 року Java випускає нові версії кожні півроку. Регулярно виходять версії з довгостроковою підтримкою. Це не схоже на мову, яка застигла в минулому, правда? Це свідчить про те, що вона жива, здорова і активно розвивається.
Тож давайте повернемося до нашого початкового питання. Java – застарілий релікт чи сучасний гігант? Думаю, відповідь очевидна. Попри всі проблеми і критику, ця мова не просто вижила, вона адаптувалася, еволюціонувала і сьогодні залишається однією з ключових технологій, на якій тримається наш цифровий світ.
І це підводить нас до фінального, найцікавішого питання. Ми бачили, як Java пройшла через епоху інтернету, хмарних технологій та мікросервісів. Тепер на порозі ера штучного інтелекту та безсерверних обчислень. Історія Java вчить нас одного – нікого не варто її недооцінювати. Питання не в тому, чи вона виживе, а в тому, як саме вона зміниться цього разу.